Я з пластику, пил давно обтікає борти в глибині за вітриною в темному затишку. Забитий в кут, знаю, що мені давно торба, якщо забутий пора на все покласти назавжди. Мене вони любили, де ті часи зі мною грались усі. Я пережив стільки болі, що передають їхні голоси. Той притулок назавжди у пам'яті, в яку діру мене не поставити, навіть якщо буду сам йти, поки не заіржавіли мої деталі із сталі. Якби міг стати людиною, що би змінилось? Стільки дітей погоріло, та як же змінило? Шкіра літала, я бачив, як душа парафіном тала, щоб хоч щось врятувати, я заховав їх за поліуретаном. Вони живуть в мені всі спогади, що осіли попелом, вмістив лише вісім, тепер ось цим дітям немає спокою. В моїй голові засіли і топають, були запрошені, та вже не прохані, дуже озлоблені, хочуть пробитись, байдуже я хоч через всі отвори. Я їх заспокою, я їх закликаю до бою поміж собою. Вони давно хочуть крові, та щоб пізнати світ зовні, нехай за ціль один одного перебивають, і у кінці лишиться один.
Аж я навіть, сука, на твоїй мові заговорив. Тобі пізда за схема, я тебе тупо трахну нахуй.
Чуєш ти, блядь, шляпа вічна друга, даю тобі хвилину послухати своє серце, бо я його зараз буду зупиняти, блядь.
Малуха, сюди йди.
Я не хочу, я не хочу, мене сюди для кількості покликали.
Короче, блядь, в рот ебал я нахуй свою підар він.
Персонаж, я переламаю всі твої кістки, ти будеш волати від болю.
Покемон, блядь, що за лінії з ектоплазми? Ей, ти що тут? Ей, ей.
Гей, придурок, твій дух ще тут, відкрий вікно, бо тут хату. Поки крема позорить мій статус, я покажу, що таке сіра та батл. Що з обличчя мама же бачити, відкопав її з дома за фака, проте тобі мало полізло моєї, але в цей раз просто по фото. Просто тепнула, я цього візаві йобну замість священика. Ти так хотів забрати призовий, що в тебе заклинула щелепа. Казав взагалі, що він проститутка, сам затрикав, відлизував сраку. Ти хотів виграти батл, а орк тебе просто потрахав. Дивись, їбанат, я читаю, як дотік нулик, ти манфак, це бутербродик, заюзав квадрат, ради кеку і похуй, микай шахоміри, він покаже одинадцять кроків до гробу.
Ні,
Хуйня, давай далі.
Хотів до мене в крипту, та потрапив у крипту, помер, щоб батькам твоїм передати ти підер підпалив сиротинець, де ти загинув, бо діти смачніше, коли смажена шкіра. Що скажеш, Андрій, про моїх суперників? Осилю чи ні? Е, чи ні?
Там, короче, трупики лежать, а знизу в крові. Просто ви не бачите. Ей, Черкаш, ти куди повзеш? Ми з тобою ще не договорили.
Щоб тебе не кинуло на бабки, треба сутенер, некрофіл, береш лопату, не копати грядки, тебе стає на перегній. Я у пана лише так зміг потрапити в фемелі, але тут сирота за бюджетне місце, злетівши від отруйного венама. Схему проходити далі, але димовар запустив гей, халка і краву, щоб я їх розібрав на деталі та викинув за борт через забрало. У сховищі замало місця для привидів, бімюри не вивезе сіквелів. Що ти мені зробиш, я тебе бачу наскрізь заблюрений виглядок. Поки померла, це означає не вічно, тут тиха година поспати, щоб розважити мертву дитину, буде покликан патолого, аніматор зробить із твоїх кишок собаку та піде з нею гуляти. У твої очі канапки на запис під пивом, якого запах постправди. У тебе там місце звільнили, щоб шлунок був повний, він купу наклав у животик, та перед виголом песика по приколу накинув тобі лайна за дві щоки, рум'янець душком, що не вдієш, щоб право зробити щасливим. Так ось зустрічайте батьки, відправляю вам фарш всередині сина. В іграшковому магазині всередині ляльки, що переслухав казахів, але цей покупець з білої церкви до нашого чорного храму не зайде, на фоні лунає скринька. Поки Міша тебе на кухні вчив готувати, він кинув твоє тіло на годину в мультиварку, хочеться й готувати. Ну і окей, досить розповідати про своє дитинство. Я зробив суїцид, поки робили з тебе гусака по-пекінськи. Далі лише суддю, примарний патруль та четверо вбивців. Ти білий дух, але тебе пропускаєш крізь призму. Тобі дивова не дає розвиватись, метелика закриває у коконі, тут лише твої вади істерика. Я не претендую на проповідь, але поки не вирвешся з кола із солі та не викинеш лірику, ти не потрапиш у світло, скільки б демонів тебе не вірило.
Крава гукаєш?